Так, добрий ранок. Е, Поки ще м, всі сплять, наше виробництво вже починає працювати, ще замовники не їдуть. Ми вирішили зняти це коротке таке маленьке відео і показати одне рішення, яке е, зараз ми пропонуємо нашим замовникам для того, щоб якось е, прикрасити оцю лоджу, щоб е, забезпечити, ну, безпеку дітей, які там знаходяться, щоб вони, ну, не випадали вночі. Дивіться, так дуже просто: мотузка, рейка і ось таке рішення. А, Мені дуже це подобається рішення, воно е, робить будинок взагалі таким уютним, таким домашнім. А, Щось такого з дитинства в цьому. Взагалі, е, всі будинки NordiHouse – це не просто про якісні будинки, не просто про теплі, теплі будинки, це про емоції. Ці наші будинки, вони дарують емоцію. Тому приїжджайте, обирайте е, будинки, які подобаються вам, і вони принесуть вам дуже багато емоцій і радості. До зустрічі!